Всім привіт, з вами Настя, і сьогодні ми знову продовжуємо грати у маленьку невдачу. Подивимось, що буде вже далі в цій печері. <laughs> Ну, взагалі це більш як... Як це назвати? Типу підвал чи щось таке.
Oh no, is this Benjamin?
О ні, чи це Бенджаміна?
There's a hole behind the painting.
За картиною отвір.
Hello?
Агов?
I can't reach it.
Не дістаю.
I'm a little lady, you know.
Я ж маленька леді, розумієте? Оп.
Uh-huh, such a clever little lady.
Ага, яка кмітлива маленька леді.
Time to use my ninja skills.
Час застосувати мої навички ніндзя.
Shh, little butt crack.
Шш, дубця, тихо будь.
Be quiet. This is a ninja mission.
Ти не занадто для ніндзя.
Benjamin, are you here?
Бенджамін, а ти тут? А це, звісно, цікаво.
So it was Benjamin placing these, but Benjamin seems so nice.
Отже, це таки Бенджамін клав їх. Але Бенджамін здавався таким хорошим.
Maybe he put them for that monster.
Мабуть, їх клав для страховиська.
Kind of fish balls?
Консервовані рибні кульки?
This is like sushi balls.
Це як суші. Кульки суші? Що? Якщо? Ще раз, якщо?
Kind of fish balls? This is like sushi balls.
Кульки суші. Окей. А що тут ще є? Картина з ключем.
A picture of a key.
Картина з ключем. Цікаво.
Interesting. My ninja senses are telling me to climb up on this chair.
Мої чуття ніндзя підказують, що я маю залізти на цей стілець. Окей.
A real ninja lady always touches everything.
Справді, леді ніндзя завжди всього торкаються.
<laughs> A secret button.
Таємна кнопка. Чекайте, а що буде спочатку, якщо я підійду до тієї двері, вона мені скаже, що там закрито, да? Так. Ага.
Huh, it's locked.
Замкнено. Ясно, тоді це просто відмикає цю дверь. Я не знаю, що це. Як його назвати? Шлюз. Натиснути кнопку. Так.
All right then, I push the button.
Гаразд, доньки, я тисну кнопку.
Уф. У.
That was easy.
Це було просто.
All right, time to find Benji.
Гаразд, час знайти Бенджі.
Oh.
О боже! Не пощастило.
Oh, that was unfortunate. I hope things get better when I get the eternal happiness.
Сподіваюся, все стане краще, коли я отримаю вічне щастя.
Okay, Misfortune, let's finish this.
Але окей, невдачо, покінчимо з цим.
Get up, Misfortune.
Вставай, невдачо.
You are stronger than you think.
Ти сильніша, ніж гадаєш. Давай!
You've been knocked down before.
Ти вже падала раніше.
Did you let that stop you?
Дозволиш цьому зупинити тебе? Давай!
Get up, Misfortune.
Вставай, невдачо, ти зможеш.
You can do it.
Та що таке?
Because
Бо
you are the little lady Misfortune.
ти маленька леді невдача.
<laughs>
Єй. <laughs>
Okay, I'm out again.
Окей, я знову назовні.
Anyone here?
Є хто? Бенджі?
Benji?
Пане голос?
Mr. Voice? I guess I'm alone.
Схоже, я сама. Ну, бо голос це монстр.
Oh, a baby deer.
О, оленятко.
So sweet.
Таке миле. Мрії здійснюються.
Dream come true. I'm petting the baby deer.
Попестимо оленятко. Я попестила оленятко. Ти-ти.
<laughs> Is that Benjamin's bag?
Це торбинка Бенджаміна.
Benjamin? Are you around?
Бенджаміна, ти десь тут?
He must be in trouble.
Мабуть, він у біді.
I'm very disappointed in you, Misfortune.
Я дуже розчарований тобою, невдачу.
Ah, there you are. Hey, have you seen Benjamin?
Он де ви, гей, ви бачили Бенджаміна?
I think he's in trouble.
Гадаю, він у біді.
Didn't you hear what I just said?
Ти хіба не чула, що я щойно казав?
I'm very disappointed in you.
Ти мене дуже розчарувала.
Mr. Voice, please, stop playing games.
Пане голос, будь ласка, припиніть гратися в ігри.
You have lied to me all the time, and that's very sucky.
Ви весь час брехали мені, і це було дуже хріново.
I trusted you.
Я вірила вам.
What are you talking about?
Про що це ти?
I read what Benjamin wrote in his diary.
Я прочитала те, що Бенджамін написав у своєму щоденнику.
All of it. You're the one taking the children, and I'm not the hero of this game, right?
Усе-усе. Це ви викрадаєте дітей, а я не героїня цієї гри, так?
I guess the eternal happiness was all a lie.
Гадаю, вічне щастя було брехнею.
Stop this nonsense.
Не верзи дурниць.
We have to keep playing my game.
Ми маємо далі грати в мою гру.
You can't make me.
Ви не можете змусити мене?
Yes, I can.
Ні, можу.
Ох, припиніть.
Stop that!
Then play with me.
Тоді грай зі мною.
You need to find your eternal happiness.
Ти маєш знайти вічне щастя.
I'll give you a clue.
Дам тобі підказку, воно чекає на тебе вдома.
It's at home, waiting for you.
I'm sick of that eternal happiness.
Але мені вже зле від твого вічного щастя, я більше його не хочу.
I don't want it anymore.
You can't say that.
Ти не можеш так казати, це проти правил.
That would break the rules.
You heard me.
Ви чули мене, я більше не хочу вічне щастя.
I don't want the eternal happiness anymore.
I won't tolerate this behavior.
Я не терпітиму такої поведінки.
I'll be waiting at home.
Я чекатиму на тебе вдома. Ні, скажіть мені, де Бенджамін?
Now, tell me where Benjamin is. What did you do to him?
Це ви зробили з ним.
Freaking monster.
Дурнувате страховисько. Freaking monster.
Let's see what's inside.
Подивимося, що всередині.
Maybe a clue where to find Benjamin.
Можливо, там підказка, де шукати Бенджаміна. А, маленький лис. Це маленький Бенджамін.
Is that Benjamin also a baby? <laughs> Oh, so cute.
Такий милий. О. Ще разок. О, який милий. Я це зафоткаю собі. Ахахи. Мале. Таке миле. Але в кінці подорожі ти зрозумієш, що вже уклала угоду.
At the end of the road, you will realize you already signed the deal. A deal, you say?
Угоду, кажете? Для студентів університету сенерседійських технологій курс захисника. Трикрокове керівництво з викорінювання паразитичних сутностей із потойбіччя. Вступ. Оскільки форму ультрадійсності добре обізнані з концепцією часу, то з'являються нові світи поза усталеними FREE Five Realms of Essential Existence. П'ять світів основи буття. А, five. Извините. <laughs> Я щось подумала про друге слово чого. Після ультравійни було відкрито тисячі їм подібних потойбічних продуктів, які створили для себе новий світ. Ми називаємо їх потойбіччям. Потойбіччя, простими словами, місце повного безладу та відсутності будь-яких фізичних законів. Ми не можемо включити таких сутностей до FREE зараз, оскільки засади наших світів базуються на енергетичних і етичних величинах ультрадійсності, що були встановлені до ультравійни. Потойбіччя досі незбагненний світ. Нам ще не Нами ще не знайдені точки дотику в логічному розумінні. Ми вже навчилися розпізнавати деякі поведінкові шаблони певних відвідувачів, також відомих як паразити. Зазвичай вони приходять у третій світ, відомий як Пандора, у пошуках свіжого м'яса, щоб заманити до потойбіччя. Ага. Саме тому нам потрібні захисники. Захисники єдині, що бачать порушення рівноваги між світами та здатні використовувати доступні знаряддя в межах ультрадійсності. Захисники допомагатимуть і супроводжуватимуть жертв до Сенерседі. Наведених тут кроків треба дотримуватися з великою відповідальністю. Ніколи не пропускайте кроків. За кожну повернену до Сенерседі жертву захисник буде винагороджений новим рівнем, знаряддями та кроками подальших дій. Угу. Крок перший. Захисник має знайти жертву та паразита. Справа паразита Марго оцінити, чи потрібна жертві допомога. Якщо так, то перейти до другого кроку. Перелік варіантів, за яких жертві потрібна допомога. Жертва наче забула, хто він або вона є. Жертва вже мертва, але не усвідомлює цього. Жертва вважає, що ілюзії з потойбіччя – то її справжнє життя. Жертва доброзичливо ставиться до паразита. О, наше последнє.
The parasite.
Паразит. Контрольний перелік для паразита. Перетворює дійсність в абсурдність. Паразит прикидається дружнім, але змушує жертв грати в небезпечні ігри. Наше друге. Перетворюється в людино-тваринну істоту. Швидко пристосовується до оточення. А, може, це просто опис і все вместе? Ну, я знаю тільки друге. <laughs> Перетворюється в людину-тваринну істоту, швидко пристосовується до оточення. Мова та культура не є проблемою для паразита. Великі зграї чорних птахів з'являються поблизу паразита. Вони є очима Морго та дають йому огляд ігрового майданчика. А, от що багато ворон було.
І так, <clears throat> крок другий. За допомогою оточення повідомте жертві про паразита. Захисник, наприклад, може написати та намалювати прості повідомлення в публічних місцях, щоб підвищити проінформованість. Суворо заборонено вступати в прямий контакт із жертвою. Це може призвести до невідворотної шкоди в розумі жертви. Якщо паразит вбиває жертву, ви маєте негайно перейти до третього кроку.
Paint? I like to paint.
Малювати? Я люблю малювати. Крок третій. Підготуйтеся до прямого контакту з... З ким?
With the what? Now I will never know.
Тепер я ніколи не дізнаюся. Це видно до прямого контакту з жертвою, чи що? Типу, ви маєте їй допомогти і все таке. Отож, ми це все подивилися. Більш тут нема особо, що, навірно, дивитися. Сумочка.
<laughs>
Так, а чому ми не двигаємося?
All right, I guess I'll take the train back home.
Гаразд, мабуть, поїду додому потягом.
Now when I look at this, I can see what Benjamin tried to warn me about.
Тепер, коли бачу це, то розумію, про що Бенджамін намагався мене попередити.
He knew all along.
Він увесь час знав.
Such a foxy boy.
Такий хитрун. Маленький хитрун.
Okay, I'll wait here.
Я почекаю тут.
Waiting, waiting for a little while.
Почекаю, почекаю, ще трошки.
<laughs> Okay, I'm gonna talk to myself.
Порозмовляю сама з собою. <laughs> Окей, що це за фігня?
So, Misfortune, how have you been?
Отже, невдача, як поживаєш?
Okay, I have this, like, weird day.
У мене був такий дивний день.
I saw monsters, I saw dolls, I saw Benjamin, and then I went to the zoo and everything was everywhere.
Я бачила страховиськ, бачила ляльок, бачила Бенджаміна. А тоді пішла до зоопарку, та все було всюди.
And then I realized Mr.
Тоді я зрозуміла, що пан Голос багато брехав мені.
Voice had lied to me a lot. And he took Benjamin, and now I'm alone.
А ще забрав Бенджаміна, і тепер я сама.
I don't like being alone.
Я не люблю бути сама.
Wow, sounds like you had one hell of a day, Misfortune.
Ова, схоже, в тебе був просто пекельний день невдачу.
The train is here.
Потяг прибув.
It was a nice chat, Misfortune.
Було приємно потеревенити невдачу, поговоримо пізніше.
<laughs> Talk to you later. You go, girl.
Бувай, дівчинко.
<laughs>
Хіро. <laughs> Цікаво, ми вже порозмовляємо з Хіро? Чункінозавр? В смислі, чого так? Ми малюємо, ми малюємо. І... Блін, я вийшла за лінію. А, так можна було? А, то тут можна не паритись. Я думала, тут треба виводити. Ну, ладно. Нормальна тема, малюємо собі в поїзді. Чого ні? Я теж так робила. <laughs> Правда, я не розмальовувала, а іменно малювала. Прикольно виходить. А, це типу все? Ні-ні-ні, ми домалюємо до кінця. Цікаво, скільки процентів треба розмалювати, щоб, типу, пройшло далі? Бо я ще навіть, ну, типу, не половину розмалювала, воно вже мені стрілку далі показує. Як? Опа! Ще?
Блін, мені от було цікаво, як малювати цими восковими олівцями. Чи ними норм взагалі малювати. Може, це якось спробувати? Ну, зазвичай їх більше для дітей купляють, звичайно, але, в принципі, ними можна і просто малювати, як художнику. Не знаю. Хіх. Цікаво, чого він червоний. Може, просто такі олівці тільки були? Скільки там картинок, слухай, ми що, будемо цілий поїзд їхати і малювати тільки? Хоча, в принципі, ми дуже далеко від дому, тому можна, не знаю, вже скільки що робити, щоб доїхати. З другої сторони, ми на поїзді. Це швидше, ніж йти пішком. Боже, це так довго. Ще трошки, трошки. Давай, домальовуй. Є. Наступне. Боже. А цей фіолетовий у нас. Цікаво. Гарненький виходить. Тепер мені хочеться помалювати ці картинки. <laughs> А, куди? О, я не маю натхнення.
Huh, I don't feel inspired.
А, ясно. Ух! <laughs> О, вітаю, Хіро, я не впізнала тебе.
Hello, Hiro. I didn't recognize you. Such a coincidence that you're on the same train as me.
Такий збіг, що ти їдеш у тому ж потязі, що і я.
You know, I had a big fight with the silly voice in my head.
Знаєш, я дуже посварилася з дурним голосом у моїй голові.
But I don't think it's a voice anymore.
Але я не думаю, що тепер він просто голос.
I'm sure it's the monster.
Я впевнена, що це страховисько.
I saw it in a book at Benjamin's place.
Я бачила в книжці Бенджаміна вдома. Дуже...
Really creepy.
дуже...
Have you ever heard voices in your head?
Ти колись чув голос у своїй голові? Кірі Вадокудесака.
And now, Hiro, what does it mean?
Знай, Хіро, що це означає?
It's the monster!
Це страховисько.
Leave Hiro alone!
Облиш Хіро. Таскете. Допомогти Хіро. Таскете, це допоможи. Типу, врятуй.
Hiro, hold my hand!
Хіро, тримайся за мою руку.
Ah! Oh! No!
Ні, Хіро.
Hiro!
Отож він вкрав Хіро.
I hope I get to see Hiro again.
Сподіваюся, що це
I wonder what that monster did to him.
цікаво, що страховисько зробило з ним. Ох, тепер я маю йти додому сама.
Now I have to walk all the way back home alone. This is the last time I follow a voice in my head.
Це востаннє я слухала голос сів у моїй голові.
If Benjamin was here, he would walk with me.
Якби Бенджамін був тут, він прогулявся зі мною. О, вона каже про те, що чи побачить вона Хіро ще раз. Таскете! Окей. Ой, добре. Будемо вже на цьому закінчувати сьогоднішній ролик. Продовжимо в наступному. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і пишіть, що ви думаєте про цю серію, можна так сказати, <laughs> про саму історію, чи подобається вам, і чи хотіли би ви пограти ще щось з якихось других ігор, я не знаю, може щось схоже знайду, хоча це доволі аутентична гра. Добре, дякую. Всім па-па!